Друзі, привіт! Вітаю вас в сьогоднішньому випуску. І випуск – це реально випуск для дорослих. Я сіла, проаналізувала, що такого в моєму дорослому житті змінилося в порівнянні з дитячим, молодим, коли я тільки починала працювати десь в компаніях, і я зрозуміла одну річ, що ця річ – вміння планувати і взагалі вправлятися зі своїм часом. І я вважаю, що це дано не всім, це дано тільки дорослим, які через шлях свій помилок, якихось проб і помилок нарешті прийшли до того, що вони вміють розпоряджатися своїм часом, вміють планувати його ефективно, а крім того, що вони вміють його планувати, вони ще й вміють, знаєте, stick to it, тобто ще й притримуватись того плану. Тому сьогодні я б хотіла трішки поділитися своїми такими життєвими порадами, як мені вдається якісь речі планувати, як мені вдається менеджерити свій час для того, щоб встигати не все, не буду обіцяти, що встигати все, але встигати зробити рівно те, що я внесла в свій план. Тому сьогодні ми говоримо про тайм-менеджмент. Якщо ви вперше на моєму каналі, хочу представитись. Мене звати Лєна Науменко, і я трансформаційний коуч і ментор з англійської. Я викладаю впродовж останніх 26 років, а впродовж останніх 2 років я ще й дипломований психолог і коуч, і допомагаю людям розібратися з їхніми проблемами в мисленні, в досягненні їхніх цілей, що в них там виходить не так, і як зробити, щоб все-таки це почало виходити. Я авторка навчальних курсів. У мене є великий курс «Вільна англійська» і є курс 50 відтінків слухання, де я навчаю людей вільно розуміти на слух, вільно висловлюватись, говорити англійською. І окрім того, в своїх навчаннях я приділяю велику увагу не лише тому, що вивчати, але і як це зробити. Тому що впродовж свого досвіду я помітила таку штуку. Нас завжди вчили, що вчити, от вивчи це, це, це і це, але не навчали, як саме це робити, як запам'ятовувати, як не забувати, як менеджерити свій час, як розставляти пріоритет таким чином, щоб у нас виходило навчатися. Тому в своїх навчаннях, окрім, власне, предмету, я ще розказую про те, як не забувати, як запам'ятовувати, як розвивати пам'ять, як вирішувати ті проблеми, яких в школі нас не вчили вивчати. Тому, якщо у вас ціль вільно заговорити англійською, я запрошую вас на свої навчальні продукти. Вони класні, вони потужні, вони збирають дуже класний фідбек і багато позитивних відгуків, і я щиро буду чекати кожного з вас. Ну, а ми сьогодні говоримо про тайм-менеджмент, як планувати свої справи, щоб їх не просто спланувати, а ще й зробити рівно те, що ми плануємо. І окрім, власне, теми тайм-менеджменту, я думаю, варто поговорити ще й про тему прокрастинації, тому що дуже часто, навіть коли ми вже там все склали по місцям, розклали по поличкам, що, коли робити, ми починаємо відкладати. І тут є декілька лайфхаків, котрі я, звісно, опробувала на собі, я дізналася їх з різних книжок і готова з вами поділитися. І тут дуже важливо розібратися, Чому ми взагалі відкладаємо на потім? Скоріш за все, ми відкладаємо на потім, тому що нам не подобається сама ідея зробити щось. Напевно, воно нам непривабливо, можливо, складно, можливо, є якийсь такий ризик, що там щось буде відбуватися, що нам неприємно, і врешті-решт ми відкладаємо. Тобто, задоволенням ми займаємось і нам не потрібно просити зайнятися чимось. Це коли нам в кайф і подобається. Дуже часто це пов'язано з дофаміном, наприклад. Але коли мова йде про щось неприємне, ми відкладаємо на потім. Ось коли я працювала в компаніях, я дуже не любила телефонувати клієнтам. От для мене це було прям взагалі те, що я не любила, особливо холодним клієнтам, коли потрібно було щось продавати, коли треба було переконувати в чомусь. Ось тоді мені дуже не подобалося. І тут на допомогу приходить одне з правил тайм-менеджменту Eat ugly frog first. Ця порада взята з книжки Брайана Трейсі Eat That Frog, де мова йде про те, що потрібно робити першою задачею те, що найбільше не подобається. Тому що зазвичай воно то може і не подобається, але воно дуже буде впливати на всі наші наступні успіхи. Тому, якщо у нас є якась задача, яка нам ну дуже не подобається, от, наприклад, якби в англійській я сказала щось, по спостереженням люди не люблять вивчати слова. Значить, треба їх вивчати першою дією. А чому, до речі, не люблять? Це дуже прикольно, є науково доведений факт. Ми любимо робити те, де ми бачимо одразу було, стало. Ось були проведені дослідження, де сказано, що люди насправді люблять мити посуд, тому що було брудно, стало чисто. І людина одразу бачить ось цей результат, і це така мотивація. Блін, я зробив. От по спостереженням, до речі, з англійської люди дуже люблять писати. І для мене це дуже прозоро, чому так відбувається. Тому що був чистий папірець, а став і списаний. І дуже часто студенти прирівнюють ось цю писанину до навчання. Але тут потрібно розуміти, що коли ми пишемо, ми ще не навчаємось. У нас в голові дуже мало що залишається. Це не є вивчення, це є практика письма. І тому потрібно для себе розуміти, окей, я не люблю цю активність, я не люблю вивчати на пам'ять, не люблю вчити слова. І потрібно її запланувати, цю дію, і зробити першою. Eat that frog first. Ще одне, що я помітила по собі, це дуже ефективно, коли ти плануєш саме на папері. Хоча зараз всілякі digital-нотатки дуже популярні, і це нібито має нам спрощувати життя, і так, напевно, і є. І ми можемо себе переконувати, та мені так зручно, тому що в мене в телефоні все є. Однак я по собі помітила, не знаю, як по вас, скажіть, будь ласка, в коментарях, як для вас працює найкраще, але мені особисто нотатки діють десь в довгостроковій перспективі. Тобто, наприклад, якби мені зробити список речей, які потрібно зробити впродовж тижня, для мене це діє, але в моменті весь час заглядати я не буду. Тому мені діє саме коли я планую на папері. Тобто в мене є в нотатках такий план на тиждень, але потім я беру і переписую собі фокус дня саме в паперовий нотатник. І у мене так дуже цікаво розписано, у мене є градація. І це ще один лайфхак, до речі. Є три таких дуже потужних речі, які мені потрібно зробити за день. І повірте мені, теж з досвіду, Якщо я напишу 10, я зроблю все одно 3. Тобто, якщо ви помічали, що ви виписуєте, виписуєте, виписуєте ті задачі, а по факту все одно, напевно, ви все не робите, то справа в тому, що цих справ було занадто багато. Тому дуже прикольно зосередитись на трьох ключових діях, а далі від тих трьох ключових розписати ще три маленьких крочки. Ось це раз, два, три – це ті речі, які приведуть до ось цієї першої. Тобто виходить у вас до одної великої задачі три підпункти. Одна задача, три підпункти. Ну, наприклад, якби в мене була ціль запостити Reels сьогодні в Інстаграмі, у мене є три малюсінькі штучки. Це його зняти, це його змонтувати і це зробити допис до нього. Тобто, бачите, по факту вже в кінці дія буде одна фінальна – запостити Reels, але для того, щоб зробити її, там ще буде безліч крочків. Тому що по факту є ще сценарій Reels, є його зйомка, є його монтаж, є цей допис, є, власне, дія викласти його, можливо, ще поставити на рекламу. Да? Тобто є доволі багато ось цих дій проміжкових, але одна велика дія – це зняти Reels. До речі, з цим плануванням на папері пов'язана ще одна важлива річ. Я часто чую від людей, де мені знайти час, де мені знайти час. І я завжди говорю, час не потрібно знаходити, ви його не губили. Час потрібно виділяти. Ось це якраз той момент, коли я мала на увазі, що цей випуск для дорослих людей. Тому що дитина буде шукати час, де вона його загубила. Ніде вона його не губила. Його ізначально або він був, або його не було. Чомусь ми, дорослі, забуваємо, що в цьому вирії різних подій, різних задач зайвого часу правда немає. Тому якщо є такі якісь речі, які дуже важливо зробити, потрібно просто виділити на це час, запланувати в своєму графіку, в календарі чи на папері в нотатнику, але обов'язково його розпланувати і пам'ятати, якщо цього немає в календарі, в графіку, то цього і не трапиться в житті. І, до речі, тут потрібно пам'ятати про ось цю річ, про прокрастинацію. Прокрастинація може бути глобально двох видів. Це прокрастинація з дедлайном і прокрастинація без дедлайну. В чому різниця? Коли у вас є якийсь дедлайн десь там далеко, ви будете відкладати, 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 але врешті-решт все одно це зробите, тому що десь там в кінці, де наближається дедлайн, буде або перспектива опозоритись, або перспектива бути покараним. Так? Тобто, якщо на роботі ми отримали якесь завдання, то як не крути, наскільки б нам не хотілося його не робити, врешті-решт ми маємо його зробити, тому що начальник підійде і запитає, де ось це і ось це. І навіть якось поганенько, неякісно, але все одно ми цю дію зробимо. Інша справа, якщо у нас дедлайну немає, тому що в цей момент ми просто беремо і не робимо цього взагалі. Все б нічого, якби ось ці речі без дедлайну насправді не були ще важливішими, ніж речі з дедлайнами, тому що дедлайни – це ті речі, які є у нас в роботі. Однак є дуже багато речей, які є в нашому особистому житті, і ми просто їх відкладаємо на потім. Ну, наприклад, вивчити англійську. Дедлайну може не бути. Звісно, якщо ви запланували собі вже екзамен, і ось там є та дата, коли ви можете опозоритись, то тоді ви будете готуватися. Але якщо ваша ціль, і тому, до речі, я завжди кажу на курсах, Ставте собі цілі, тому що тоді є куди стремитися. Але якщо ви поставили собі ціль, ну хочу вивчити англійську, бо вчити англійську це красиво, прикольно, в принципі, знати її модненько, то тоді немає з цього дедлайну, ви весь час можете зміщати пріоритет в бік чогось іншого. В той час, як повинні були б запланувати англійську, наприклад, на сьогодні і зробити це сьогодні. Так само без дедлайну речі такі заняття хобі. Ви можете давно мріяти співати, малювати, танцювати, але через те, що немає ось цього дедлайну, ви так і не починаєте це робити. Так само робота над стосунками. Наприклад, поговорити про щось. Якщо, наприклад, є якась неприємна розмова, ми маємо схильність відкладати, відкладати, відкладати на потім. І це запитання, яке ми хотіли обсудити, воно просто висить десь в повітрі і так і залишається невирішеним. Тому ось ці речі, коли у нас немає дедлайну, вони насправді ще важливіші. І я пропоную вам прямо зараз сісти, можливо, поставити це відео на паузу і для себе написати: окей, які речі, в принципі, я в житті відкладаю. І так їх розсортирувати, які з цих речей з дедлайном, тобто ви точно їх рано чи пізно зробите. А які речі без дедлайну? І це ви помітите, до речі, теж по дослідженням, ось ті речі, які були без дедлайну, в кінці життя люди жалкують найбільше. Це країни, які так ніколи не відвідав, речі, які так ніколи не вивчив, хобі, які так ніколи не зайнявся. Ну, от такі речі, де мають вони дуже фундаментально важливе значення у вашому житті, але при цьому у нас туди руки не доходять. Ще один важливий пункт у плануванні свого часу і виконанні тих дій, які ви собі намітили, це, власне, бути готовими до виконання тієї самої справи. Що я маю на увазі? Якщо в момент, коли ми сядемо щось робити, ми ще й почнемо готуватися, знову ж, якби я говорила про англійську, я б сказала так, я запланувала собі сьогодні слухати, дивитися відео, але при цьому я не знаю, що конкретно я буду дивитися, або я запланувала собі вчити якісь слова, але які конкретно я ще не вирішила. І ось цей момент починаються пошуки. Пошуки зазвичай займають занадто багато часу. І через те, що вони займають стільки часу, тут уже дивишся, та вже й нема того часу, і ти вже або не встиг зробити того взагалі, або зробив дуже маленьку частинку від того, що насправді хотілося виконати. Тому дуже важливо перед тим, як сісти вже за виконання тієї задачі, яку ви собі намітили, вже бути готовими, вже мати наготові всі матеріали, якими ви будете користуватися, і вже чітко розуміти, що саме вам потрібно зробити. Ось ті самі проміжні кроки, які ви собі намітите. Одна велика задача, три малесенькі, як я вже раніше сказала. Інший лайфхак доволі жорсткий. Насправді він, можливо, підійде не всім. Я його для себе особисто застосовую постійно. Це думати про наслідки чогось незробленого. І тут насправді це дуже закономірно, що про це варто подумати, тому що найсильніша емоція, яка у нас є, це страх.
Страх опозоритись, страх не отримати бажаного. І саме тому ось ця мотивація через негатив, вона діє. Повторюсь, вона може підходити не всім. Можливо, хтось буде себе жаліти, і, можливо, для когось мотивація – це якраз перспектива чогось прекрасного. Але оскільки тут ми говоримо про те, що ми схильні відкладати на потім, що ми схильні відкладати то найнегативніше, те, що нам не дуже подобається, те, що неприємно, те, що часто не виходить. Саме тому я б особисто подумала про те, а що ж такого трапиться, якщо ти цього так і не зробиш. І якщо ми говоримо про ту ж вивчення англійської, то дуже цікава штука виходить. Ми можемо відкладати вивчення на потім, на потім, на потім, і воз буде і нині там. Тобто, насправді, вроді би, якщо ми погано особливо поставили ціль, наслідку як такого немає. Ми його в моменті не відчуємо, і завтра не відчуємо, і післязавтра не відчуємо. І саме тому його важливо для себе промалювати, його важливо уявити собі. Окей, ти сьогодні не берешся за англійську, ти відкладаєш на потім. Ну так дивись, по-перше, англійська не вчиться за один день. Подивись, якщо тебе завтра запросять на співбесіду і скажуть, до речі, там у нас англійська потрібна, у вас як з рівнем, а ви, ну якась. І все, ви втрачаєте дуже класну можливість, яку б інакше не втратили. Чому б не втратили? Не тільки тому, що почали б готуватися заздалегідь. Я багато таких випадків зустрічаю. Тому це в будь-якому разі не тільки стосується англійської будь-чого, але продумати для себе ось цей наслідок невиконання. Його легше придумати, якщо задачу перед вами ставив начальник. Але важче продумати, якщо ви самі намітили собі щось робити, то наслідку, наприклад, від того, що ви не зайнялися хобі, як такого немає. Але треба собі подумати, окей, я буду все життя жалкувати про те, що я міг же ось там почати співати. Ну, я ж так сильно мріяв про це, ну це ж от, і от ми відкладаємо це на потім, так це не трапляється, і ми будемо шкодувати десь там далеко. Можливо, це не такий наслідок, який вас лякає, але в мене навіть колись була фобія, мені про це, напевно, соромно зізнатися. Вона недовго тривала, але в мене був такий панічний страх не прочитати всі книжки світу. Це дивно. Я знаю, що це дивно. Тобто я потім почала це аналізувати, а як? Тобто я правда боялася, я читала дуже багато, і в мене був страх, що а як я помру, а стільки книжок залишилося непрочитаних. Це дивно, це странно, це можу себе дурочкою назвати в цей момент. І потім я дуже швидко збагнула, що це тупо неможливо, да, тому що є дуже багато якоїсь трешової літератури, жовтої преси. Правда, не можна все прочитати. Але в той момент якийсь, на декілька пару, може, тижнів у мене було ось це відчуття страху, що я не прочитаю всього. І я багато купувала і багато читала, тільки тому, що в мене був цей страх. Тобто, бачите, це хобі. Читання – це хобі, але на мене так подіяло. Тому можна спробувати. Мені діє. Напишіть, як буде вам. І ось після того, як ми вже поставили одну велику ціль, зробили потім від неї три малюсіньких цілі, потім ми ще зробили ось цю мотивацію від негативу. Важливо Почати робити. І якщо важко, якщо це може якась важка задача, хоча б розбити собі на якісь такі відрізки часу впродовж дня, скільки ви будете цим займатися і робити перерви. Тобто, в принципі, нормально, коли це 20 хвилин позаймалися чимось, переключилися. До речі, в принципі, непоганий лайфхак переключатися з одної дії на іншу. Я не думаю, що у вас ці дії будуть дуже полярно якось відрізнятися. Все одно ви плюс-мінус живете в одній сфері роботи, значить, плюс-мінус ви і так, і інакше будете робити щось корисне. Але загалом мозку приємно і корисно переключитися на щось. Тому навіть є і обідня перерва, і там походеньки на перекур, і просто навіть є порада переключитися, подивитися за вікно тільки для того, щоб зір відпочив. Тому можна 20 хвилин дуже сфокусовано, не відволікаючись, позайматися чимось, а потім переключитися. Я зазвичай кажу, що відпочинок – це зміна роду діяльності. Тобто, наприклад, коли я роблю щось одне, а потім мені треба відпочити, я просто берусь за іншу справу, яка трішечки відрізняється. Я можу, наприклад, навіть зробити якусь хатню справу, щоб переключитися, і потім одразу повернутися. Тоді мізки переключилися, і потім я відчуваю навіть, що я стаю більш продуктивною, ефективною, а іноді в мене навіть з'являються інші кращі ідеї. І наостанок відстеження і корекція. Це дуже важливо, тому що, як я сказала на початку, скільки б ми собі не запланували, все одно може так трапитися, що ми не зробили всіх задач. І тут дуже важливо відцифрувати, які з задач критично важливі, і ви не можете їх не виконати, ви все одно повинні їх виконати. А які, можливо, на тому етапі, на якому ви вже їх доробили, вони і так окей. І знову ж таки, у Брайана Трейсі є такий метод, я просто рекомендую подивитися його, ABCDE метод. Це метод, коли ви робите такі пріоритети, де A – це най-най-найпріоритетніше, це те, що точно треба зробити сьогодні, а D, наприклад, це те, що ви можете delegate, да? Це те, що взагалі вам не варто на це звертати увагу і взагалі можете комусь його делегувати. Або E – це те, що взагалі вже втратило свою актуальність і можна не виконувати. Тобто ось цей ABCDE метод, він дуже прикольно працює, якщо вам потрібно оцифрувати, вам цією справою ще потрібно займатися, чи, можливо, вже і фіг з ним. Тому далі ви берете і дивитесь, окей, що я зробив на сьогодні, що я вже можу в цьому вигляді залишити, а що в мене часу вже немає, щоб цим займатися, але точно треба доробити, тому я переношу це на завтра. І я дуже люблю брати ось цей to-do list сьогоднішнього дня і потім на завтра вже мати план дій наступного дня, в якому справи переносяться з попереднього, якщо переносяться, плюс додаються нові, або не переносяться, тому що я умнічка, я сьогодні все зробила. У цьому зв'язку, звісно, я можу порекомендувати вам подивитися свої два попередні відео. Одне в мене є дуже класне відео про те, як вибудовувати звички і як їх інтегрувати в своє життя.
А друге відео у мене є просто про дії, що треба зробити в цьому житті, щоб перестати мріяти, а почати діяти. Тому я десь тут їх прикріплю, а ви обов'язково подивіться, вони варті вашої уваги. І сьогодні я дуже багато згадувала різні книжки, тому я би радила вам прочитати Брайана Трейсі Eat That Frog. Друга книжка – це Джеймс Клір Atomic Habits. Це дуже популярна, відома книжка. Він дуже класно описав, як звички працюють в нашому житті, тому обов'язково почитайте. І третя книжка – це Deep Work, теж дуже рекомендую. Власне, таке вийшло відео. Хочеться, знаєте, сказати наостанок, що по моїм спостереженням, якби я раніше навчилася планувати час, якби я навчилася відчувати от свої, знаєте, відчуття від роботи, яку я виконую, чи від тих справ, які я заношу в свій графік, чи взагалі якби я почала заносити щось в графік, let's be honest, був період, коли я просто бездумно виконувала дії заради дій. Я можу з досвіду сказати, що багато які речі склалися б інакше. Я, правда, була продуктивніша, ефективніша, багато яких речей досягнула б набагато швидше. І вважаю, що у житті дорослої людини дуже важливо вміти і обходитись з фінансами коректно, і обходитись зі своїм часом коректно, і взагалі просто навчитися жити це життя. Саме тому потрібно багато читати, потрібно розвиватися, потрібно десь нам тепер в цьому віці цю інформацію діставати. Напишіть, будь ласка, чи вам було це відео корисне, чи воно вас на щось надихнуло, чи воно вас заставило задуматись про щось. І побачимось в наступних випусках. І я тільки хочу нагадати, що все починається з вас. It starts with you. Коли ви вже дізнаєтесь якусь інформацію, дуже важливо її пропустити через себе і потім іти і діяти, тому що тільки це працює. Тому я бажаю вам успіху і до зустрічі в наступному відео. І, звісно, не забудьте підписатися, тому що тут ще буде багато класних, корисних для вас відео. Десь тут я прикріплю ще посилання на інші відео, які точно стануть вам в нагоді.